Таропрогноз на квітень для представників знаку Діва. Що, дівулечки, категоричні, педантичні, що вас очікує в особистому житті, кар'єра, навчання, фінанси та порада загальна від Таро. Особисте життя Діви. Квітень буде для вас дуже таким яскравим. Ви дочекаєтесь події, яку дуже довго чекали в особистому житті. Це може бути пропозиція руки та серця, це може бути зустріч з коханням свого життя, це може бути довгоочікувана зустріч після тривалої розлуки. Тобто квітень для вас цікавий і принесе позитивні зміни. Кар'єра, навчання, фінанси. Для вас цей місяць краще провести в такому, знаєте, самовдосконаленні, обдумуванні свого шляху, аналізу своїх помилок попереднього періоду та планів щодо виправлення цих помилок. Місяць самовдосконалення, місяць такого духовного росту і місяць, коли ви всі рішення маєте приймати самостійно, не спираючись ні на чиї поради. І порада від Таро, на яку можна трішечки спертись. <laughs> Якщо говорити про пораду від Таро, це загальна порада Таро, яка саме допоможе вам прийняти саме ваші виважені рішення. А порада така, вона, до речі, підтверджує попередні аркани. Квітень для вас – це час трансформації, час переходу на новий рівень, час змін. І порада полягає в тому, що потрібно відпустити стосунки, якісь, можливо, роботу, якісь, можливо, емоції, які вже вам не потрібні, які тягнуть назад, які не дають вам рухатись вперед і заважають вашому розвитку. І відпустити якісь вже речі, які себе віджили, і бути відкритими, готовими до змін, для росту, для нових пригод.